Ти сонце, і повинна ти світить. Ти мама, значить, точно ти найкраща. Ти жінка, значить, вмієш ти любить, а віриш в себе, то і доля буде твоя краща. Якщо ти дивишся і красивим бачиш світ, тоді цей світ красу побачить і в тебе. Якщо всміхнешся долі, то й у відповідь «Привіт». Повір, почуєш ти прямісінько із неба. Якщо ти мрієш і робиш крок вперед, і не дивишся туди, де вже бувала, то мрія ця знайде сама тебе, прийде дорогою, якою ти блукала. Ти радість, ти як матінка земля, життя даруєш ти, слід навіки лишаєш. Ти знаєш все, навіть коли сама не віриш в те, що ти усе це знаєш. Ти ж сильна, то чому, скажи, сидиш? Чому залежиш ти від світу, від людини? І не мовчи, про що давно мовчиш. Будь нею, жінкою із поглядом дитини.